Вітаю, малята! Любить зиму дітвора, тішить діток диво сніг, щастя й радості пора, скрізь дзвенить дитячий сміх. Взимку безліч є розваг, ігор різних в дітвори, у дворі такий аншлаг, лижі, сани й ковзани. Діти, а які зимові розваги ви знаєте? Ну, звичайно, це зліпити сніговика, гра в сніжки, катання на лижах та сноуборді, катання на ковзанах, гра в хокей, робити янгола, катання на санчатах. А щоб гратися безпечно, треба не забувати про правила безпеки під час зимових розваг. Я впевнена, що ви їх всіх дотримуєтесь. Сьогодні пропоную вам зробити ось такі санчата з пластиліну. Для роботи підготуйте пластилін, дощечку та стеку. Спочатку ми зробимо полоза санчат, те, на чому вони їздять. Візьміть чорний або коричневий пластилін, розминаєте його, зігріваєте і розкочуємо ковбаску. Діти, дивіться, вона повинна бути довга, але не дуже тоненька. Тепер отриманий жгут складаємо вдвоє, але кінці не з'єднуємо. І ось цю передню частину піднімаємо ось так вгору. Такі полози у нас вийшли. Далі нам треба зробити стієчки для наших майбутніх дощечок. Візьміть два шматочки пластиліну, невеличких, і розкатайте в ковбаску. По довжині вона повинна бути трошечки довша за ширину полоз. Ось бачите, робимо дві однакові. Якщо одна буде довшою, то можна виправити стекою. Тепер зсередини приліпіть з однієї та другої сторони і трішки притискаємо зверху, щоб вона була пряма. Оберіть будь-які 4 кольори пластиліну, невеличкі шматочки. Це будуть наші дощечки. Розкочуємо в ковбаску. Довжина дощечок повинна бути трошки більша за відстань між стієчками. Дощечки повинні бути рівними між собою, тому стекою можна їх підрівняти. Тепер приліплюємо наші дощечки, але перед цим їх потрібно ось так трішки приплюснути між пальчиками, бо дощечка пласка. Ось такі санчата вийшли у мене, а на фото ваших робіт буду чекати в особистих повідомленнях. А ще, якщо відсканувати QR-код або перейти за посиланням, можна пограти в цікаву гру. До побачення! До нових зустрічей!